Рік. Рівно рік, як вся Україна прокидається від звуків сигналу «Повітряна тривога». Повномасштабна війна постукала в усі наші домівки одночасно. Щасливе, мирне, спокійне та розмірковане життя стало на паузу. Сьогодні знову двадцять четверте лютого, але вже двадцять третього року. Цей рік розділив наші життя на до та після. Хтось, рятуючись, залишив свій дім, а хтось залишився, щоб його боронити. Багато хто усвідомив, що вся українська земля – це наш дім, і потрібно максимально давати відсіч окупантам, боронячи наш край. Наше маленьке, чарівне містечко прийняло чисельну кількість вимушених переселенців, які з розпачем та сльозами на очах тікали з-під бомб і ракет, від братніх обіймів, або, як вони люблять говорити, освободітелей. Апарат Новодністровської міської ради, всі структурні підрозділи та небайдужі мешканці нашого міста, об'єднавшись великою, міцною родиною, не змогли залишитись осторонь. Ну а що ж мій колектив відділу культури? Я навіть не можу пояснити, як і звідки у нас з'явилося стільки сили. Бо спочатку були присутні сльози, почуття страху та розпачу, які паралельно переплітались з ненавистю і просто нерозумінням, чому і за що. Але зібравши всю свою силу та волю в кулак, ми пішли вперед з розумінням того, що тільки не здаючись, ми зможемо дійти до перемоги. З першого дня цієї клятої війни всі активно долучились до волонтерства у різних його видах, як для переселенців, так і для наших захисників. Ми фасували, пакували, завантажували та розвантажували, передавали, готували їжу та годували, одягали, заселяли. Не втрачаючи оптимізму, з вірою та надією в мирне майбутнє, ми паралельно продовжували свою основну культурну діяльність, щоб хоч трішки в такі нелегкі часи морально підтримати нашу малечу та громадян міста. А також, на превеликий жаль, з нотками суму та жалю, низько схиливши голови, з невимовним болем в душі, ми вшановували честь і гідність наших українських героїв, які відійшли у вічність, захищаючи нас з вами.
За цей рік війни ми вкотре впевнилися, що лише в єдності дій ми зможемо досягти величної мети в цій нелегкій боротьбі за мир і спокій у власній державі. Наш дух з кожним днем стає все сильнішим, незламним і нескореним. Тому не потрібно втрачати віру та впевненість у нашій перемозі. Дякуємо Господу Богу та Збройним силам України. Слава Україні!